Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо наступний день наших адвентових реколекцій. Вони є присвячені віднові нашого християнського життя. І ми далі слідкуємо за Євангелією від Йоанна. Ми говорили про те, що в ній Ісус, ну, приходячи, хоче оживити різні, ну, моменти віри Старого Завіту, різні інституції. Ми говорили про Кану Галілейську, де Ісус, ну, якби обновив, ну, заповідає обновлення союзу з Богом, бо союз з Богом має бути чимось радісним, щасливим, так як весілля з вином, а не без вина. Далі ми говорили про Никодима, представника закону, що на той закон, так як він був зрозумілий в Старому Завіті, він абсолютно не додається до Нового Завіту, зовсім інший має бути підхід до е, заповідей. І ось сьогодні ми повернемося е, до Єрусалиму, до того фрагменту, в якому Ісус очищує храм. Це є другий розділ, вірші з тринадцятого по двадцять другий. Незабаром була юдейська Пасха, тож, юдей, тож Ісус вирушив до Єрусалиму і зустрів у храмі тих, що продавали волів, овець і голубів, а й міняли сиділи теж. І, зробивши бич з мотуззя, повиганяв усіх із храму, геть із вівцями і волами, гроші мінялів порозсипав і столи поперекидав. Продавцям же голубів сказав: «Заберіть оте звідси, не робіть дому отця мого торговим домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого поїдатиме мене». А юдеї озвалися і мовили до нього: «Яким знаком доведеш, що таке чиниш?» Ісус відрік їм у відповідь: «Зруйнуйте храм цей, а я його за три дні поставлю». Юдеї ж відказали: «Будовано храм цей за сорок і шість років, а ти його поставиш за три дні?» Та він говорив про храм свого тіла. Тож, коли воскрес із мертвих, то й пригадали його учні, що він оте говорив їм, і увірували Писанню та слову, яке Ісус був вирік. Такий маємо фрагмент на сьогодні. <laughs> Маю надію, довго не буде, бо сім градусів на вулиці – це аргумент. Е, отож, з однієї сторони Ісус приходить до храму, це мав би бути дім молитви до Бога Отця, але Ісус зустрічає, ну, щось зовсім інше, щось настільки якби невідповідне, що робить бич з мотузки і починає всіх, всіх виганяти з таким гнівом, з такою люттю, на яку, ну, ми би не сподівалися, ну, бо читаючи Євангеліє, ми ніде не знаходимо його, власне, таким. Цей образ, він завжди є дуже дорогий всім, хто хочуть реформувати церкву. І навпаки, ті, які, ну, такі консервативні люди, що, що хай краще буде церква такою, якою вона є, хоча б зберегти те, що є. Ну, цей фрагмент, він якось, ну, що, от, власне, такі радикальні дії, вони щось допоможуть для них, це, ну, так, досить, досить не, несприятливе. Але ми бачимо, що учні цей фрагмент зберегли, хоч хтось може думати, що поведінка Ісуса якась невідповідна. Синоптики його ставлять тоді, коли Ісус приходить в Єрусалим, тобто Марко, Лука і Матвій, а Йоанн його ставить наперед Євангелії, тобто хоче в такий спосіб показати, ну, що, що цей момент, ну, є якоюсь такою програмою дій Ісуса Христа. Він заповідає, якою буде вся Євангелія, що, власне, вся Євангелія буде мати щось з цього очищення храму. Да, тобто повернення йому, ну, направді, якоїсь такої відповідності, що це дійсно має бути дім молитви. Ну, хоч ця справа, бачимо, безнадійна, це якраз цей храм спасти не, не вийде, але Ісус дасть щось інше на місце храма, тобто, ну, Він буде говорити про свій, про своє тіло, да, що воно буде тим, що, що буде таким місцем молитви, да, де, де люди будуть зустрічатися з Богом і по-справжньому, ну, якби його вшановувати, його адорувати. Ну, ми на цей фрагмент дивимось дуже так спокійно, ну, бо де ми, а де Єрусалим, живемо тепер, Ісус колись. Але якби, ну так, щоб його дійсно пережити, треба уявити, що Ісус приходить в наші храми. Ну і знаючи наші серця, наші відносини з Богом, нашу участь в нашій літургії, питання, як би Він себе повів. Я думаю, що, ну, є такі моменти, за яких він нас може критикувати, а навіть декого може і вигнати з храму, з літургії, щоб задумався. Правда, але якби ми, ми це бачили, цю картину, коли Ісус з бичем когось виганяє з храму, е, ну, думаю, що ми були б не менш шоковані, ніж юдеї, які були, власне, на той час у храмі. Цей жест пророчий. Пророки, вони завжди були проти інститутизації, тобто інституцій, якихось таких скоснілостей, що, що людина перестає пропускати віру через серце, а зосереджується на зовнішніх справах. Ми про це весь час говоримо, да, що молитва заради молитви – це, ну, це не молитва. Відвідини храму можна пробути в храмі десять чи там годину, і з Богом не зустрітися, за Бога не згадати, ну, то розуміємо, що, що це все дійсно треба пропускати через серце. А в них, ну, бачимо, що це все якось звелося до зовнішніх таких відносин. Отож, пророки, вони завжди приходили до таких людей і, і звертали їм увагу. Бо, в принципі, в Старому Завіті потрібно пам'ятати, що було три таких, ну, як би сказати, функції, які, до яких якби впроваджувалось через намащення, тобто це мали бути Божі обранці, вони є представниками Бога. По-перше, це, ну, не знаю, по-перше, не по-перше, царі, священники, правда, одні відповідають за Божий народ, це не, не, не народ царя, це Божий народ. Другі за його віру, за його відносини з Богом, да? А треті пророки, вони ні за що не відповідають, вони пільнують перших і других. Як до, проро... до царів приходили пророки, так само і до священників приходили пророки, звертаючи їм увагу. І, ну, якби це, це дуже така важка професія бути пророком, бо ти не маєш нічого, жодного інструменту, жодної зброї, тільки слово. Ну, так говорить Господь. Да, і, і все. Ну, ти це сказав, ну, може, трошки грозніше, ніж я, але тим не менш. Ну, повірять, не повірять, послухають, не послухають, це, це на цьому все. Да? І, і бачимо, що, що ну, ну, Ісус трошки більше робить. <laughs> Він бере шнурка і виганяє ще людей. Але, ну, пророки мали тільки стільки. Да? І тому, коли ми Слово Боже слухаємо, не забуваємо про те, що це і Боже Слово. Навіть пророк, якщо він тихенько це все говорить, це треба дуже глибоко собі брати до серця. Як в одному псальмі написано, Господь раз сказав, а я два рази почув. Оце щось має бути дійсно відносини до Слова Божого віруючої людини. Ну, ми вже сказали, що, да, що так як в Кані Галілейській вода обернулася на вино, і це ознака Нового Союзу, так храм, е, можна сказати, вже якийсь такий знищений, але він, ну, має бути відбудований в тілі Ісуса Христа. І тут, як Ісус говорить, що ви дім молитви перемінили на дім торгівлі, ну, щось подібного вони будуть робити з Ісусом, бо, бо коли Юда продасть його за тридцять срібняків, це навіть буде виконання такого пророцтва, е, здається, Захарія. Да, подивись, каже, за що вони мене оцінили. Да, ну, це буде направді відповідно, це буде, власне, в стилі е, Старого Завіту, е, е, так як вони знищили храм, е, перевели його якби в режим такого, ну, банку, такого заробітку. Ну, в такий спосіб вони і потрактують Месію, Сина Божого.
Ісус заміняє собою всі жертви Старого Завіту, який, ну, тобто це теж говорить багато про Бога. Да? В принципі, який образ Бога мають люди, такий буде храм, така буде літургія. Я не знаю, от є цей Молох, да, Бог сусідніх народів, Асирії, здається, там дітей приносили в жертву. Я собі не уявляю взагалі, як виглядає ця літургія, але яким, яким має бути це, цей образ Бога. Да, і уявіть собі, що ну, щось подібне, ну, може не геть подібного, але ну, тим не менш, ну, ну, Ізраїль звів, власне, поклоніння Богові до купі-продай. Да, і Ісус це все застає. Да, і, і, і він, ну, він бачить, що цей храм, він підтримує таке переконання, що в Бога можна все купити за жертву якусь там, е, да, ми ще про це будемо говорити. І тому, ну, теж якесь таке виправдання, ну, влада нічого не робить. Е, їм всім пасує, священникам, царям, що ну, от таке діється, тобто вже ані Божий народ, ані Божий храм, ну просто є якась така торгівля, е, і, і тому Ісус реагує так, як реагує. Ну, щодо тексту, ще є такі певні моменти в тексті, які, на які варто звернути увагу. Йоанн говорить, що це є час Пасхи, ну, ще не тієї, коли Ісус приходить, щоб дійсно вивести народ з неволі гріха. Але ну, Пасха – це є час, ну, свято визволення, визволення з неволі Єгипту. А тут написано і підкреслено, що це є був час юдейської Пасхи, тобто ще не християнської. Хоча, ну, питання, наскільки ми, чи часом ми не святкуємо нашу християнську Пасху, так само, як юдеї святкували свою Пасху. Ну, в принципі, що там, що там величні речі відбувалися, а ну, часом це все зводиться до, ну, в найкращому випадку, до гарної традиції. Да? Прийшли, кошики посвятили і порозходилися. Хто встоїться в день його приходу, так говорив Міхей, коли Господь зайде до свого храму. Воно дуже кумедно звучить це речення, це пророцтво, коли ми згадуємо Ісуса, коли його приносять маленьким Марія і Йосиф до храму. Да, і хто, ну, хто, хто витримає його погляд цього немовляти, яке прийшло, щоб, ну, врятувати світ, скласти з себе жертву, це дійсно мало бути зворушливий момент, і розуміємо Симеона, який так з трепітом бере, бере цю дитину на руки. А тут вже не дитина, тут вже доросла людина приходить.
І, власне, ну дійсно, хто встоїться в день його приходу, ну, бачимо, що мало хто, всі тікають е, поки що. Да, тобто Ісус хоче очистити цей культ, бо, ну, в принципі, так як ми святкуємо наші відносини з Богом, целебруємо, е, такого Бога ми маємо, такі ми маємо відносини до Нього. Да, і тут, ну, хто чим живе, той, той таку літургію звершує, ну, не знаю, які можна літургії знайти. Ну, нібито комуністи повиганяли все Бога, і, і релігію, і віру, і ніякої літургії не треба. Але пригадаймо піонерську лінійку. Да, цей прапор, ці, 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 ця, ця музика, ці співи, всі, як вони всі урочисті вдіти були, як цей красний уголок, там Ленін, ці всі прапори висять. Ну, ну чим не культ? На, ну, вже за культ особистості Сталіна чи, чи, чи інших теж говорити не приходиться. Але ну, ну, ну дійсно, яке твоє переконання, чи, чи навіть поведінка вболівальників на стадіоні. Ну, теж вони звершують, там в них є свої традиції і, і так далі. І вони і співають, і, і вірять в певні речі, ну і так далі. Да? І, і тепер, ну, Ісус зробив все, щоб очистити нашу літургію, нашу поведінку в храмі. Ну і задаймося питанням, Адвент – це час такої віднови, да, праці над собою, як ми беремо участь в літургії, як ми вдіваємось, коли приходимо до храму, як ми слухаємо Слово Боже, як ми його читаємо, як ми приймаємо участь в літургії, чи, чи, чи ми десь там стоїмо ззаду, чи все ж таки, ну, якось запитаємо священника, чи там не, не треба послужити до, до, до служби, вдітися як міністрант, е, да, чи так само, як ми слухаємо проповідь, можна задатися питанням, як ми неї проголошуємо цю проповідь. Да? Тобто, ну, направді, наскільки наша літургія проходить через наше серце, чи, чи дійсно, коли Ісус каже, що, що Він зруйнуйте цей храм, я восстановлю його наново, коштом свого життя, бо говорить про своє тіло, чи дійсно наша участь в літургії відповідає старанням Ісуса Христа повернути нам, ну, справжні відносини з Богом, справжню літургію, справжню молитву, що, щоб дійсно наші храми були цими домами молитви. Ми бачимо тут дуже, ну, по-перше, синоптики говорять, вірніше, цитують дослівно Єремію, да, що ви перемінили дім молитви на дім розбій, на печеру розбійників. В Євангелії від Йоанна Йоанн змінює цю фразу. Ну, не знаю, хто змінює, але Йоанн говорить про дім торгівлі. Да, тобто купи, продай. І дійсно, Звичайно, ну, прекрасна справа, релігія, ну, віра, да, може, е, да, коли людина прийде, помолиться, зустрінеться з Богом, наново довірить йому своє життя, відчує прилив енергії, правда, пригадає, що, ну, що це все, що відбувається навколо нас, ну, все ж таки Бог над цим всім є. Е, да, і, і, ну, і це є літургія, і це є дійсно участь, е, правда, ну, зустріч з Богом. Колись пам'ятаю, від, вибачаюсь, відволікуся, але цікавий момент, щось мені прийшов в голову, мені, здається, варто поділитися. У нас був такий священник, який відповідав, професор Юзеф Колодзейчик, він нас вчив говорити проповіді. І ну, ми плакали по ночах, бо він дуже такий був суворий і вимогливий. Я пам'ятаю, якусь проповідь невчасно приніс, і він мені задає покуту, ну, таку кару. Підеш в бібліотеку, знайдеш книжку Тіха Мертота, такий проповідник дуже гарний, дуже багато різних таких е, ну, притчей е, списав, е, в нього там цілі книжки були цих, цих прикладів на проповідь. Каже, знайдеш, е, перепишеш мені і принесеш. Ну, добре. Ну, я пішов, звичайно, я вибрав найкоротшу. <laughs> Вона розповідала про е, таку бурю на морі, корабель пливе, е, всі люди там коси на собі рвуть, повикидали все вже за борт. Да, а в цьому часі дитинка маленька сидить на, ну, всередині просто цього, на палубі, да, тут ці хвилі, це все, а вона тут собі сидить і грається. Да, і ці дорослі так бігали, бігали, в кінці кінців помітили цього пацана і кажуть, о, дивіться, яке воно щасливе, таке мале, воно не розуміє, що скоро ми всі помремо, а йому якось, ну, не страшно, і це. А це дитя так неочікувано дорослим таким поглядом подивилася на них і сказала, що ні, я дуже добре знаю, бо я, ну, я знаю, де ми, що ми, в якій ми ситуації, бо я вже три роки плаваю на цьому кораблі, і не раз ми вже були в такій бурі, але капітаном цього корабля є мій батько. Ну і коли буря, то він стає за штурвал. А коли він за штурвалом, я нічого не боюсь. Да, і от, ну, направді дуже мудра така притча. Я дуже вдячний е, <laughs> отцю професору, який сказав мені неї знайти і переписати. Ну, от, власне, людина, яка відвідала храм Божий от в часі війни, мені здається, що ну, пригадати, що Бог веде цей корабель, да, і що б там не відбувалося, ми маємо зробити найкраще. Правда, але, напевно, не розпачати, не втрачати надії, ну, бо якщо дійсно Господь керує нашим життям, ну, то, то що може геть такого катастрофічного для нас е, статися? Да?
І от такі прекрасні речі вивертаються і стають незрозуміло чим, коли це все перемінюється в бізнес. Так як в них там, правда, храм, ну, стає таким місцем торгівлі. Людина багатша прийде, багатша теля купить за свої гріхи, може і гріхів в нього більше, може тому багатше, а може і навпаки. Да, бідніша купить щось бідніше, щось скромніше. І це все за гроші. Правда, так само заміняли, згадано, які міняли гроші, бо ну, звідки б ти не прибув, ти приносиш монету єгипетську, римську, ще якусь. На ній відбитки або безпосередньо богів з Олімпу, або, ну, імператор на секундочку, чи прийомний син Бога, чи безпосередній син Бога, там кожен як то з ума сходив, так, так воно і було. Да, і тому розплачуватись цими грошима в храмі не можна. <laughs> Перед тим їх треба поміняти на храмову монету. Цю монету клепали прямо там. Ну і зрозуміло, що курс обміну був, ну, брав під увагу потреби міняльників, священників і так далі. Тобто, ну і ще один момент для бізнесу. І тому, ну, цей храм, ну, стає банком, не, не є домом молитви, тільки, тільки стає таким банком на сьогоднішній день. Можна говорити про те, що банки стали храмами для багатьох людей. Але тим не менш розуміємо, чому Ісус виганяє звідти всіх. І то Йоанн, коли пише, вигнав всіх, оце всіх, воно є чоловічого роду. Якби він писав, якби він мав на увазі овечок, то це було б, ну, середнього роду. А говорячи, вигнав всіх, тобто вигнав людей насамперед, чоловіків, жінок, які там були, правда, повиганяв всіх. І, тобто, добрий пастир забирає свою паству, бо це не є той храм, там їх швидше використовують, їх стрижуть не тільки з грошей, але й теж і з правди. Бо якщо ти бачиш таке, що відбувається, ну, ну нібито мало бути прекрасне місце, але стає, ну, таким найгіршим. Любов і правда – це дві речі, які можуть бути спотворені, збочені. Да? І, і от тут, ну, вроді би, віра – це одне з прекрасних справ, має бути прекрасною справою, а тут ми бачимо, як вона дійсно є спотворена. Тому Ісус викидає цих всіх богів на підлогу, розсипає. В принципі, саме золото теж, воно має таку, таке забарвлення бога Мамони. Да, і, і от, власне, люди по них ходять, і він так само їх е, топтає. З голубами Ісус відноситься так трошки ніжніше, каже, заберіть це звідси, нічого там не перевертаємо, ну, бо це все ж таки птахи. Може, з огляду на те, що колись за нього була жертва складена, бо і Йосиф і Марія були бідними, отож голубів, пара голубів були принесені в жертву.
Може, тому що це є жертва винагородження, а ми знаємо, що Ісус є Агнець Божий, який має винагородити своєю смертю, своєю жертвою, замінити всі жертви Старого Завіту. Да, тобто Агнець, який кладе край всім жертвам, там, де люди складали жертви для Бога, виходить, що Бог складає жертву за людей. А може йдеться про голуба Духа Святого, що це якийсь є натяк на, на щось нового. Правда, що, що Дух Святий, який спочиває на Ісусі, ну, направді буде тим, що надихне теж віруючих. І, ну, і вони, власне, почнуть це через серце пропускати, як святий Павло каже, дивіться уважно, бо ви є храмом Святого Духа. Да, і, і це теж, ну, є неабияка річ. І неї треба теж вміти зберегти, що, щоб, щоб цей храм, так як святий Павло там і говорить, да, що хто знищить храм, того знищить Бог. Да, і, і варто, направді, тримати цей храм внутрішній кожного з нас в чистоті. Теж торгівля, і це, мабуть, найбільш таке вражаюче, ну, бо незрозуміло, Ісус різні гріхи людей бачив і до них відносився спокійно, але тут чомусь, ну, реально така, така лють, да, ярость е, в ньому сидить. Якась така, такий священний гнів, якщо так можна за-, сказати за нього, що він це все виганяє і так реагує страшенно. Бо це, як би сказати, місце торгівлі може бути зрозуміле в метафоричний спосіб. Тобто не за гроші щось купується, а купується за молитву, за піст, за жертву, за добрі вчинки. І що намагаються купити? Намагається купитися Божа прихильність, Божа любов. І купувати любов, ми знаємо, що це називається, прості Господі, проституція. Да? І якщо в такий спосіб хтось відноситься до Бога, що, що в нього треба купувати пробачення, любов, милосердя, ну то бачимо, як, як, як на це реагує Ісус. Да, що, що це направді, ну, чи може бути ще якась річ, яка є більш образлива для Бога. А на жаль, так і робиться. Так і робиться, часами приходять люди і питають, скільки це коштує, скільки коштує служба, скільки коштує таїнство. Ну, звичайно, якусь пожертву з цієї нагоди можна скласти, але говорити, скільки воно коштує, ну, скільки коштує, щоб відправити службу за людину, скільки коштує, щоб Ісус Христос, ну, відновити жертву Ісуса Христа. Да, знову скласти його в жертві на, на вівтарі в безкривавий спосіб, але, ну, тим не менше відновити цю жертву. Скільки це коштує? Ну, і тяжко, тяжко пояснювати цим людям щось в цей момент, бо розумієш, що людина далека. А, а добре було б якусь катехезу таку на годинку-півтори, власне, при цій нагоді зробити.
Ну і ще кілька думок залишилось, буквально учні згадали, правда, шістдесят дев'ятий псальм. «Горливість за дім твій мене з'їдає». Правда, написано в псальмі, а Йоанн пише «мене з'їсть» в майбутньому. Тобто Йоанн якби натякає, ну, з одної сторони цитує псальм, бо це є пророцтво, а з другої сторони натякає, що, що в майбутньому дійсно горливість Ісуса Христа приведе його на хрест. І, і дійсно, ну, відновлення цього храму відбудеться на хресті, так як він каже сьогодні. Я за три дні поставлю на ново справжній храм, справжню віру. Теж цікаво, що ну, на початку говориться за храм, але пізніше, в другому моменті, коли Ісус говорить за храм, ну, <laughs> не за храм, Він говорить за санктуаріум, за місце святе святих. Тобто те місце, таке серце храму, український переклад залишає храм, а там треба було б сказати табернакулюм, чи ну, це місце, де перебувала арка е, е, Мойсея. Да? Тобто, ну, дійсно, вірніше, ну, там теж перебувала слава Божа. І коли Ісус помирає, власне, оця завіса в храму, в храмі роздерлася, ось відкрилося ось це місце, щоб якби показати, ну, теж було таке просто, що храм, що слава Божа вийде з храму Єрусалимського, да, покине його. І от, ну, в часі смерті Ісуса роздирається ця завіса храму, тобто дійсно старий храм уже уходить на дуже, дуже і дуже другорядні якби, місця. Ну і в кінці кінців прийдуть римляни в сімдесятому році і знищать цей храм. Е, але, в принципі, не вони його знищили, його набагато раніше знищили оті первосвященники, оті фарисеї, які там відповідали е, за нього. Так як Єремія в сьомому розділі говорив про те, що е, ну, ви чините різні беззаконня, а пізніше приходите сюди в цей храм і покладаєте надію на оманливі слова. Храм Господній, храм Господній, да? Ви там притискаєте вдову, сирот, сироту і чужоземця, тобто біженця на сьогоднішній день. Да? Ну, я не знаю, хто, хто міг би знущатися з вдови, сироти і з когось, хто, хто мусить десь тікати кудись, да, в іншу країну, щоб знайти собі якось там дати ради в житті. Да? А пізніше ще приходити до храму і вважати себе, що ну, все в порядку, бо тому що у нас храм є. І от Єремія тоді говорить, що, е, ну, що Господь сам забере вам цей храм. І так сталося, коли людей забрали у Вавилонську неволю, Навуходоносор знищив храм і практично весь Єрусалим. Да, і от не знаю, де це написано, що люди будуть проходити і свістіти.
За що Бог зробив їм таке? Що, що цей народ, чим цей народ заслужив на, на, на таке знищення? Да? І, ну, і, в принципі, на сьогоднішній день ми теж є свідками такого історичного, ну, якби виконання цього пророцтва Ісуса Христа, да, що, що цей храм, той храм буде знищений. Чому? Тому що на сьогоднішній день ота стіна плачу, то не є частина храму, яка залишилась в Єрусалимі, то є стіна, ну, такої загорожі навколо храму. Сам храм знищений, і на, якраз на місці храму стоїть мечеть сонця. І я направді собі не уявляю, що це має статися, щоб мусульмани якось перенесли свій храм, мечеть сонця, десь, десь інакше, бо це третя щодо, ну, значимості святиня мусульманська, і тепер, ну, я, я, не, я не уявляю собі, щоб мусульмани десь неї поділи для того, щоб євреї змогли якось відновити цей е, свій храм. Да, тобто, ну, те, що пророкували пророки, Ісус так само сьогодні згадує, ну, направді, е, ну, бачимо, що так воно і сталося. Це все, що хотів я, е, ну, чим хотів поділитися на тему сьогоднішньої Євангелії. Переживаємо далі реколекції, Адвент не завершується. Шукаємо ще більше якоїсь такої віднови. Думаю, варто звернути увагу на те, як ми е, ведемо себе, приймаємо участь в літургії, як ми ведемо себе в храмі, чи дійсно наші храми є е, домами молитви, чи, чи щось в цьому за, заважає. Якщо заважає, то треба щось неодмінно з цим робити. А напевно, треба насамперед починати з себе, да, бо все ж таки дорогою ціною ця можливість спілкуватися з Богом була нам дана, і треба тримати її в чистоті, це спілкування з Богом. Тому що так, як ми спілкуємось з Богом, так, як ми молимось, так, як ми себе ведемо в храмі, інші люди, заходячи в наші храми, ну, напевно, на це все теж так само дивляться і так нас оцінюють. Дякую всім за увагу, бажаю гарного вечора. Слава Ісусу Христу!